Павло, він зараз якби відомий, в якому розумінні? Запізніло, звичайно. Я єдиний, можливо, який оце отак зібрав. Це його бібліотека, от мені попалась, та? Деякі ескізи, я так потихоньку це за життя його збирав, а потім вже так накопичилося і якби отримав продовження майстерні. Я кажу, це було у 2016 року, йому мало бути 90 років, то я сказав, а зараз буде музей Бедзіра. І так зробив перформанс там, у нас тут зібрання було таке журналістів. І тому моя майстерня, а його музей. Тому що раніше вони тут працювали з дружиною. Його дружина Ліза Кремницька Бедзір. І в 70-х роках вони займалися в цьому художфонді розписами, з графіто, мозаїку робили по Закарпатті, ну, в межах виробничих майстерень. Як це було за радянських часів, це просто був заробіток для художників. Бо якщо вони так не працювали, то могли їх арештувати як за тунеядство. От. Тому що вони навіть на початку не були членами спілки, тому що дуже важко. Він займався постійно самовдосконаленням. Він незалежно від того, де він перебував, скажімо, чи у війську, там, де він служив, десь на Україні служив радистом. Цілі історії він розказував, як він там малював усіх отих от офіцерів. Так, і вони за ним слідкували, навіть що підозра була, що він був син священика. А на ті часи ця людина ненадійна, якщо вона народилася в сім'ї священника. І це, чому я це згадую, бо це була якби його така риса дуже значна, що його вважали художники більше за філософа, тому що він через призму такого бачення християнського і світогляду він завжди говорив про щось, про якісь свої речі, своє розуміння от світу, природи. Але це не так просто, що він був священник, народився в родині священника, він якраз і мав проблеми з цим, в якому розумінні проблеми, з батьком мав проблеми і так далі, тому що батьки хотіли, щоб він продовжив їхню, так би мовити, традицію, теж був священником.
Тому що вони замітили в ньому незвичайність, що він до 5 років не розмовляв, так як Павло не захотів продовжити оцю традицію священнослужителя, то він насправді в мистецтві і був такою особистістю, яку просто називали філософ. Тому що він цікавився не тільки, скажімо, християнським світоглядом, а він вивчав східну філософію, якраз філософію буддизму, скажімо, чи філософію даосизму. І він у цих от роках, я коли з ним зустрівся в 78-му році, то він вже такий був знакова фігура у Ужгороді, що ми отак от десь починаючи з другого курсу цікавилися мистецтвом і на виставках бачили цих всіх художників на парах, верніше тоді так уроки називалися, вже пари. Розказували своєму викладачу, що ми там були у того художника, він нас хвалив, каже: о, молодці, ви цікавитесь, ви такі молоді, а цікавитесь. Ну, і ми вам скажемо, що тільки якось ви дивіться обережно, там є такий художник Павло Бедзір, краще його уникати. Ну, якось так попередив. І нас це так дуже зацікавило, чи він може нас зіпсувати. І от з того часу, як ми до нього пішли, і він дійсно, можна сказати, нас розвернув на 190 градусів. Одним словом, ми знайшли причину, чому він нас зіпсував. Зіпсував нас тому, що він абсолютно, якби художник-невидимка, але його якийсь спосіб спілкування і от йому тоді було десь 50 років, але не було різниці у віці. Він хатху-йогу тренувався, такі пози, я там теж щось ото біля нього пробував. Так. Він дуже добре займався пранаямою, тобто для нього дихання було дуже важливим. Тобто він був професійним йогом, в тому розумінні, що так вибудував своє власне життя, так, що в нього не було такого, як би сказав, випадковості. Так? Тобто само малювання у нього було на рівні карми-йоги, тобто праця як така. От. Окрім того, він займався медитацією, тобто жнана-йогою. Спочатку він, коли навчався в училищі, яке сьогодні раніше називалось прикладного мистецтва, а сьогодні воно вже стало інститутом, ну, вивчав, так би мовити, натуру як таку, як воно прийнято в академічних закладах. Тим більше в ті часи якраз на Закарпатті почало Насильницько нав'язувати соцреалізм. До того не було такого поняття соцреалізм, тому що всі художники, вони мали академічну школу, такі як Бокшай, Ерделі, вони вчилися у Мюнхені, в Будапешті, Манайло вчився у Празі, і тому їхні вчителі, тобто Павла, Ліза і так далі, це були проєвропейські художники не тільки там по духу і по всьому, по всім. Спочатку те, що він був з родини священників, до нього підозріло ставились вже, так? А з іншого боку, коли він розказував, що ще до навчання в Ерделія Бокшая, він вимінював намет книги різні в Мукачеві, та сусідня цього, в книжній лавці, букініст, по йогі, там, по практиці містичній, ну, що цікавило. І вже він тоді почав займатися ще дуже в юному віці. І, звичайно, що якось батько побачив, чим він займається, йому це дуже не сподобалося. Він сказав, що як же ти православний, а тебе цікавить нещасний цей проклятий буддизм і так далі. Ти дивись мені і так далі. Ну, у нього були конфлікти. По-перше, він ніколи не був буддистом, він займався філософією буддизму. А філософія буддизму – це тобі не послідовник якихось там ритуалів буддійських і так далі. Це треба розуміти. Філософія ніякого відношення не має до ритуалу. Це просто є такий спосіб формального мислення, бо сама філософія не має предмету. Філософ не має нічого перед собою, окрім процесу мислення. І то слідкувати за своїм мисленням. Тобто ти якби нічого не створюєш. А коли ти дивишся на чиюсь роботу, то твоє мислення, ти спостерігаєш, як твоя мисль мислить цю роботу, бо вона є об'єктом мислення. Так як в ті часи на Закарпатті було дуже багато, можна сказати, видань на різних мовах. На чеській, словацькій, угорській, румунській, німецькій, альбоми, журнали, газети. І вони це все читали, тому що Павло спеціально вивчив угорську мову, щоб сам читати. І, звичайно, що органи, які від культури, які слідкували, вони не всі знали мову і не розуміли, про що. Але на Закарпатті в мене тут зібрання є якраз оцих от журналів, газет. І це все про сучасне мистецтво. І тому вони якби постійно були якби в тандемі того, що відбувається в Європі. І для них було дико те, що відбувається в Москві, там, в Києві і навіть у Львові. Вже початку 70-х років, коли абстрактне мистецтво, яким він займався, воно не було актуально, тому що його не можна було виставляти.
Ну, ти робиш якби для себе, тому що ти виставляти не можна. На виставки треба було щось виставляти, або живопис реалістичний. І він казав: значить так, Ліза, я віддаю тобі всі фарби, ти малюй, а я буду займатися графікою, йогою і філософією. Це вже 70-ті роки. І він почав серйозно більше приділяти увагу якраз малюванні, так? І, звичайно, що ти не будеш займатися йогою і в майстерні там сидіти чи де там і малювати. Він розказував, що почав практикувати голодовку. А як краще голодувати? Це, звичайно, на природі. То каже, коли літом він виходить десь на берег річки, тут от купається, загорає, тут же малює. Ну, і одного разу, каже, так сталося, що там от він недалеко біля моста таке місце мав, що на голові стояв і так далі. А діти побачили, що він робить дідо, ну то не дідо, бо він лисий був, то виглядав як дід, звичайно. То вони, каже, почали в мене каміння кидати. Ну, а що, каже, зробиш? То я, каже, думаю, ні, треба йти кудись глибше в ліс. І каже, це перше моє було життя в лісі, а він голодовку робив, 40-дневну голодовку. І каже, біля поточку, в лісі глибоко, каже, він займався якраз малюванням і медитацією. Якимось чином це настільки його вразило, що він почав малювати ліс вже якби по пам'яті. І окрім того, вже в 70-х роках його зацікавила, скажімо, такий напрямок у індійської культурі та, власне, філософської релігія, скоріше, це релігія Упанішади, яка перекладається як лісна філософія Упанішади. І от, виходячи із цього враження, переживання як досвіду, так, от, єднання і розчинення в природі, і також філософія Упанішад, от він постійно працював вже в напрямку того, щоб відтворювати життя дерев, лісу, і в нього там цілі образи складалися, скажімо, пояснення суто філософські на тему, що таке є внутрішня форма лісу, що таке є зовнішня форма лісу. Він говорив так: дерево – це внутрішня форма лісу, а ліс – це зовнішня форма дерева. І тому людина, перебуваючи в лісі, вона якби бачить і дерево як особистість, і бачить ліс як багато дерев.
І це, каже, дуже глибоко якраз є в нас закладено, тому що ми все ж таки, ну, людина якби все ж таки вийшла з лісу. І ось така лісна філософія. Ну, звичайно, коли ми говоримо, наприклад, про такі роботи більш конструктивні, то це вже його переосмислення ідея, що він все-таки є людина, яка живе в місті. Тобто це вже та культура, архітектура і так далі, коли ми вже розуміємо, що якимось чином ми виходимо з цієї, так би мовити, природи, як діти, так ми з цього рая ми вийшли, так, із <laughs> того божественної цільності. Так? І ми, як людина, яка почала освоювати природу, так, то вона прийшла до того, що ми можемо говорити, що вона стала сама себе вибудовувати на фоні природи. Вона почала використовувати природу, і тут вже ми сьогодні бачимо, наскільки діяльність людини, вона загрожує планеті Земля. Це треба визнати, що в нас сьогодні є криза Homo sapiens. Тобто людина розумна, вона перестала якби відповідати тим, яким були закладені, скажімо, тими, ну, такі як Будда, Христос, Лао Цзи, які навчали в певний період якраз на початку, скажімо, там, нової ери, так, вони якби закладали якісь цінності і зобов'язували людей, що ви можете користуватися дарами природи, але ви розумієте, що ви є вже не зовсім природи, від природи. Ви належите космосу, ви належите еволюції. Бедзір постійно про це говорив, що наступний етап, якщо людина це пройде, як Homo sapiens, вона має війти і набути форми Homo cosmicus. Тобто людина, яка реально відчуває себе, що вона господарює в космосі. І от це воно збігається з тим, від чого почалася філософія. Філософія почалася від того, коли в античному світі зрозуміли, що якщо отак от будемо постійно вести війну, то ми, врешті-решт, якщо не природа, то ми самі себе знищимо. І от бачите, наскільки складно розуміти Павла, тому що він не то, що говорив про це, він жив так. І часом його поведінка була дивна, як дитини. Тобто він ніколи не сварився, він ніколи там в нього не було поганих думок. Він просто часто його жінки все хотіли приручити, забрати до себе, там, його кормили, кормили. І коли він там поїв, потім тікав від них. Вони годівали одне інше, він так да, розказував, вони так слухали його. Це.
Потім каже: "Ні, я туди вже не піду". І були взагалі дивні випадки. Ну, можна трошки з анекдотів. Раз він стояв на голові на фонтані, там такий був оце от. Ну, на фотографіях видно, там досить велика була така. Каже, до нього підходить один турист і говорить: "Товарищ, а я мог бы так сделать, как вы?" А він так спокійно, каже, опустився. Та каже: "Могли би сте, але перед тим", ну, він каже, на голові. А він каже: "Могли би сте, але перед тим її треба мати". Його мрія була довести оцю свою практику художню до голограм. Тобто він говорив, що голограма – це є якийсь кусочок тої матерії, яка може розповсюдитися на весь космос. Насправді це традиційно називається оп-арт, тобто оптична ілюзія. Це 60-ті, 70-ті роки, і що я би сказав, що як сьогодні молоді люди все черпають через інтернет, та в YouTube зайшов і все буквально і так далі. Павло, він сам відкривав для себе деякі речі, які були співзвучні тим речам, які робили, скажімо, його колеги там за кордоном. Так? От, наприклад, я знайшов у бібліотеці, хоча він це проговорював, але я не мав доступу до книжок, бо в нього бібліотека вся була на підлозі, і там важко було щось знайти. Картотеки ніякої не було і ніколи. От. І коли я вже розбирав там ящики, і ми перенесли їх сюди, з його квартири, то я знайшов дуже цікаві книги. В 60-х роках, коли почалася оця дослідження космоса, то дуже багато науковців, вони якраз розвиваючи скоріше військову техніку, так, вони працювали над тим, що називається оптичність. І прорахування, значить, там, наприклад, як можна приховати військовий корабль на морі. Тобто його розфарбовували настільки в певні якісь оці, як камуфляж, так, що важко було і поцілити, якщо мається на увазі військові якісь були там та події. От. І вони настільки працювали з реальністю, скажімо, нашого фізичного ока, так? І я бачу, що Павло цікавився якраз тим, як можна, скажімо, це перевести в мистецтво. Тобто ти повертаєшся до реалізму, але не через те, що ти якби його, як це робиться, скажімо, в академічний спосіб, так? А ти переробляєш його на рівні певних структур, але вони є реальністю. Бо ми ж не знаємо, як працює наше око.
Я займався, між іншим, багато, ну, багато років, це так сказано багато, насправді багато. Десь років 18 я реставрував необароко при греко-католицькій єпархії. Там були два інженери, які, ну, інженери, але вони проводили там опалення. І один говорить, каже, дивися, каже, як він тут робить. А ти пам'ятаєш, я тобі розказував, що десь у 70-му році якомусь я їхав, каже, з Києва до Ужгорода, і сидів у нас, каже, у купе один лисий, каже, і все малював. Малював, щось там крутив, крутив і нам давав. А я питаю, а на що ти це робиш? А він каже, я сам не знаю, на що робиш. А відки ви, а куди? Ми, каже, його розпитуємо, а він каже, а ви знаєте, я, каже, був зараз у доктора психіатра, і він мені казав, щоб я такі всякі штуки робив. Я зразу зрозумів, що це мажінь про Бедзіра. Тому що він настільки міг оце когось там <laughs> розказати якусь дурню, при тому, щоб не пояснювати, а що це є, і так далі. Так от він, ви до нього приходили, він вам давав листочок і каже, ви собі там щось накрутіть. І ти береш, накручуєш. Він потім бере і каже, а я тепер то все приведу в порядок. І тому він ніколи не прибирав у хаті, бо каже, для чого? Мене цей хаос провокує. Я беру, скажімо, папір і цей хаос приведу його в порядок, а не я буду займатися як домохозяйка. Павло дуже чітко розумів ці всі проблеми. І тому для нього малювання було як шлях йти до кінця. Тобто це не було таке, що от я там малюю, тому що воно є корисне комусь і так далі. Ні, це як форма власної екзистенції. Де би він не сидів, він постійно щось робив. Тобто для нього було важливо оце, як він каже, голова думає думку, а рука має щось робити. Так вона й робить, каже. Павло – художник, який був завжди, малював якраз чорно-білу графіку все своє життя, в більшості презентував себе як графіку. Я пам'ятаю, 86-й рік він поніс живопис, і в нього не прийняли. <laughs> Вони сказали, Павло, ну ти ж графік, ти ж ти. Ну, я їм кажу, він робив живопис як Сезанн. От якщо взяти Сезанна і Павла, то вони дуже близькі. А це фетра, це китайська туш, і от він це, значить, так от швиденько робив. І який стиль, щоб це зрозуміло. Він купував за 15 копійок рулон ризького папіра, грубий, він дуже такий грубий. Він для викройок був. І він щось мав 10 чи 15 метрів. То він просто брав картон такий от по ширині і наматував його так от, наматував. Ну, щоб довго.
І потім ставив до стінки і в туш, і малював. І коли намалював, то все відмотав. Намалював, відмотав. І в нього це йшло, там, я не знаю, за 10 хвилин вже замалював. А потім, коли дивився, що то добре, то він навіть не різав акуратно, а просто згинав, і бачите, і лінійкою краї так просто, <laughs> як його ще в школі навчили, отак от розрізати. І інколи в нього порвані ці края, і тому я зберігав, бачите, ці края. Оці, що роботи я відібрав для виставки в коридорі. Це в мене весь коридор був закладений такими роботами. Я це робив, не знаю, комусь. Ну, після його смерті я десь 5 виставок різних зробив. Оп-арт, фетра, то ці роботи царапані, монотипії. І, ну, так популяризував його творчість. Колеги приходили і кажуть, а ми й не знали, що він такое малює. Весь 90-й рік він так от пройшов, він на виставку таки не давав роботи. І тому мені шкода, тому що якщо би, ну, можливо, не все від мене залежало, то, можливо, це якось би вплинуло на ситуацію не тільки, можливо, якщо не в Ужгороді, то принаймні в Києві би знали.